Давай. Є! Оце обірвали, ні? Так, цю штуку забирай. Є, відірвав, неси додому. Яй-яй-яй. Да, о, є, він тут. Ану, може він мені щось дасть. Що таке? Ножик? Бачите? В нього ножик є, мені треба ножика. Добре. А що, може щось поговорити з ним? Слухай, дай мені ножик. Ану, почекай, якщо цих я заберу, цього тут поставлю. Завалив. Може мені всіх завалити треба. Дивись, цього завалив, цього завалив. Цей. Не попав. Він втік. Дивись. Оце в мене буде літаюча тарілка. Нормально. Ну мені робити нічого не треба, ні? Поставили, все. Тихо, тихо, вожіть, ви там щось покотило. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Samorost три. Так, на чому ми закінчили? Ми закінчили на тому, що ми щось не могли зробити. Е, лише їм шарика, біжимо туди. Бо я вже, походу, знаю, що робити. Давай, Саморост, бігом біжи. Що так бігає? А от, тут десь щось було. Ага, бачу, є трухлява штука, і що? Нам з ним щось зробити треба. А ну чекай, чекай, добре, зараз. А, я поняв, оце, напевно, розгойдати, ану. Догори. Убік. О! Назад. До, туди. А може трошки нижче? Ану. Точно, то може бути, дві. Видите? Воно може там відпасти. Ану, і ще трошки нижче. Диви! Капець. Я би до такого не додумався, чесно. Ще разок. Ой. А, трошки вниз взяв. Давай. Є! Оце обірвали, ні? Так, цю штуку забирай. Є, відірвав, неси додому. Яй-яй-яй. Оце? Тут капець треба думати. О, давай ці. І ми вже маємо майже всі деталі. Давай, давай, неси. На, на, бери. <laughs> Пішов. На мені машину робить. І що ще лишилось?
То є, то є, то є. Верх, верх ще лишився. Добре, добре. Слухай, ну а цю флешку не можеш взяти? Я би цю флешку взяв, тебе був верх. Ладно, йдемо туди. Біжи, біжи, біжи. Все, добре, що ми рушились вперед. Завдяки вашим підказкам. Погнали. Е, йдемо тут. Ну йдемо, перейдемо там дорогу, подивимося, куди вона нас приведе і що там робити треба. Давай біжи бігом, саморост. Іу, двик прогнув. Все, ми можемо перейти на той бік. І там, походу, туди перейдемо. Зайдемо в нову локацію, подивимося, щось там творить. Уп. Це капець, я думав, як то опустити, що тут зробити треба. Так. Диви, тут якийсь горобець. Там хтось є. Ага, тут два шляхи. Верхом десь можеш йти туди. О, тут що? О, диви! Це що за лісник? А що з ним робити? Він щось наговорив, що є з ним? Саморост щось дізнався? Диви, диви. Той саморост, то страшний музикант, я вам кажу. Та все, саморост буде того добре. Опа! Ну і що? Е... А, тягнути. Ну. Потягнув, і що далі? То всі мають так вийти, чи що? Ну, зробив. Це якась медуза горгона. І що? Що звідти має вилізти? Хтось? Ні, не робить. Ладно, йдемо. О, диви, один лишився. Мухи літають. О, диви, повиростали якісь гриби. І там, і там. Всюди. О! А, а цей збирає їх. Може, це все так було зроблено. Е, чуєш? О, він їсть навіть. Ну, а чого він зі мною не говорить? Йдем вниз. Я думав, я знов щось з ним переговорю. Щось з ним точно треба зробити. Да, о, є, він тут. Ану, може він мені щось дасть. Що таке? Ножик? Бачите? В нього ножик є, мені треба ножика. Добре. А що, може щось поговорити з ним? Слухай, дай мені ножик. А я що йому дам туди? Цегла?
Тихо, то якась гра міні. Е, зелена хатка. І що? Чекай. Ага, це якась... Ой, почекай, я нічого не шару. Що тут робити треба, але щось треба. Так, дивіться, що у нас за карточки. А во зелена хатка, ну і що? Все, закривай. Ха. Е, оці двоє, ну. Що їм ще треба? Вогонь. І що ще їм треба? Гриб? Ні. Щось не то. Щось треба скласти, я думаю. Але я поки що ще не розумію, що. Той побіг туди. А, біжи назад. Все, я зрозумів. Біжи, лови рибу. Диви, він прибіг сюди. Кинув вудку. Зловив рибу. Не зловив рибу. А чого не зловив? Але вода вже є. Так, а тут хтось має бігти? Той не біжить, а цей? Вообще стоїть. А гриб? Може тут гриб? М-м, може цей вообще туди? Та ні, цей тут, все добре. Чекайте, чекайте, зараз. Але щось там риби немає, він вертається назад. Видите, кидає, кидає. Не ловиться. Блін, я... Е, а цей? Тоже біжить.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А може він полювати має когось? Ви тут всі біжать. Е, покупалися, це прикол. Все, я походу розумію, йдіть назад. Е, а якщо цього поставимо дві, вони за ним бігли, а він хоче тікати. І куди їм буде тікати? Сюди давай. Дивись, побігли туди. Сила! І вони його так і завалили. Значить, не то. І хата в кінці. Ні, то щось не то. Диви, він все. Я щось не розумію. Нате ще цього завалити. А, не мають куди бігти. А ну вогонь. Перескочив! Перескочив і побіг далі. Ха. Вообще пропав. Порожня о, появився. Ану. Це капець. Як вони до такого додумали? Добре, чекай. Ану, давай поставимо тут. Знову воду поставимо, подивимося, що буде. А де він? Диви, він пропав, давай. Він теж у воду має впасти. Диви, його там хтось з'їв у воді. Оцього не просто зловити. Та тікайте вже звідти.
Йой, добре, давайте оленя поставимо. Ану, олень. Побіг. Перескочив, він перескочив йому хоч би що. Хм, цікаво. З грибом нічого, ті двоє там мерзнуть щось. А, ті голодні. Чуєш, ті голодні. Ану, ану ти, дивись. А, він не має куди бігти. А якщо цей тут? Побіг туди. А може мені всіх тако перебити треба? Ану почекай, якщо цих я заберу, цього тут поставлю. Завалив. Може мені всіх завалити треба. Дивись, цього завалив, цього завалив. Цей. Не попав. Він втік. Хтось його має завалити, а якщо тако, він перестрибне. І воду він перестрибує. А якщо тако? Ану, давайте. Він втік. Перескочив, перескочив. Він все перестрибує. Мені ще його треба якось завалити. Додуматися. Якщо ці будуть тут, а цей тут. Він втік. Але чого він до цих не вибіг? Давайте, якщо ці сюди, цей сюди, тут вода. Та не йди туди до води. І це сюди, давай. Видиш, він до цього щось не біжить. Якщо той там, це тут, ану. Він би мав до цього прибігти. Ні, він не біжить щось до того. Нам ще одного завалити. Так, думайте як, думайте. Гриб, ще якийсь гриб є. На що мені того гриба? Так, забрали, ану. Перескочив. Перескочив. З грибом нічого нема. Хм, хлопці, а якщо я вас поставлю отут, а його отут. Вони побігли. Або ні. Хм. Це ужас. Це дуже важко. Такой дуже. Той пішов, ці взагалі не йдуть. Двох ми завалили, добре. А якщо оце і оце. О, диви, піджарився. А ці двоє ж голодні були. Піджарений. Нате їжте, не йдуть. О, вони поїли, диви. Одно ми виконали, бачите? Добре. Тепер давайте другого піджаримо. І знову їм дамо. Прикольно, все. Поїли, добре. Тепер гриб. А гриб як пожарити? Якось ще гриб треба пожарити. Як гриб жарити? Може оцей злови... Ану, за тако. Гриб. Ану, він має гриб взяти. Давай, бери. Все, молодець. Пожар. Єс!
Гриб готовий. Дивіться, у нас все готове. Що? І що тепер? О! Він рибу зловить. Давай рви. Сила! З гриба виліз червак і він зловить так рибу. Супер. Вогонь. Все, лишається в нас олень. Ну, олень щось дуже важко, я не розумію як. Добре, ті майже наїлися. Олень, олень, олень. Олень лишився. Що з тим оленем робити? З лука попасти не може. Ці двоє догнати не можуть. <clears throat> Вогонь він перестрибує просто. Він куди і що і як. Олень втекти не може. А якщо тако? Ні, він туди не йде. Він просто перестрибує воду. Щось або з водою треба зробити. І чи ще гриб лишився? А нащо мені ще гриба? Ану, чекайте. Може ще щось з грибом? О, може він просто піде дві. Їсть. О. Щось з ним не то. Він, походу, вже бігати не годен. Супер. Чекаємо. Чик, чик. Є, нарешті. Так, вогонь. І ті зараз наїдяться. Слухайте, це капець прикольно придумали. Але додуматись до цього всього тяжко. Все, я їх нагодував, що ще хочете. Е, дитина сі вродила мені. Є, зелена стала. Все, давай мені ножика. Він в шоці, каже, як ти так додумався до цього? Давай, давай. Не зразу додумався, але додумався. Добре, дав мені ножик. Погнали, я вже знаю навіть, що робити з цим ножиком. Побігли. Там була бутилка, ми завтра бутилку обріжемо і буде верх. І полетимо геть звідси. Я-я-я, та ви додумайтеся до такого, додумайтеся. Дуже важко. Там було головне зрозуміти, що треба тих повбивати, і щоб вони сі наїли нормально. А це попробуй сі додумати до такого. Давай, біжи, рибу зловити, що ти? Потім жарити то все. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи далі, сюди во. Давай, саморост, газу. Ножик є, все нормально. Так, підбігаємо сюди во. Ріж давай. Давай, давай, нормально відріж. Молодець. Забирай, неси туди. А ну, все готове. Мотор накрий, туди все, крісло постав. А ну, що вона скаже? Варет, варет там. Зварила? Щось там варет, варет, ну.
І що? Що вона говорить? Я поплескав, добре. Дивись! Оце в мене буде літаюча тарілка. Нормально. Ну мені робити нічого не треба, ні? Поставили, все. Тихо, тихо, вожіть, ви там щось покотили. Все, я сів і полетів. Якщо що, я подзвоню. Диви, я вже там. Ха, нормас. Зараз чекай, попробую, чи летить. Давай, заводь. Є щось ці заводи трохи. Каже, давай, давай. Є, дивись, вообще шикарно. Полетіли. І де ми залетимо? Куди нам вообще летіти? А пса? Я ж пса не взяв. О! На, бери ножик. Мені вже не треба. Віддати йому, ні? На, дякую. Він, певно, думав, що я не віддам. Але я би ще з ним ту гру пограв. Прикольно він придумав. Дуже прикольно. Ну, я полетів до нього і дав ножик, і що, я десь далі полетів, чи що? Десь вниз мені треба, напевне. Чи я в себе дома сів? Ні, я сів у себе дома, диви. Та мені, напевно, десь летіти треба. Диви, диви. І що? Ну та давай до гори, давай. Що таке? Ну, є? Є. Та лети давай, диви, воно щось не дуже. Слухай, я щось зараз розіб'ю. Ні, взлетіло, взлетіло. Хух. Так, добре, мені десь треба летіти. Куди? О, це я. Що, летимо туди десь? На низ. Я лечу десь в бік. А, я зараз цим здибаюсь. Сів. Добре. Ну, оце, я так розумію, він типа заправляється. То що, мені злізти може? Ей, я зліз. Ти обережно, давай не впадь. А ну що тут? О, чекай, геть звідси. А там що? З того боку. Страшна планета, нічого нема. А ну, може, щось грає? Доставай свою дудку. А слухай, може це вхід, може я можу туди залізти всередину, де тут якісь пауки лазять. Що, саморост? Чути? Та, та, ще пограй. Може комусь не сподобається твоя гра? Ммм, та що ти виграє таке вже?
І що там? Що це таке? Е... Так. Мені щось треба. Це теж знову якась загадка. Це взяв. А що далі? А, воно крутиться. Це взяв. Там віддав. Не розумію. Мені однаково все треба зробити, чи що? Туда. Одно полетіло геть. Червоне прилетіло. Е, неясно. А червоне я теж можу взяти? А, з червоного я біле роблю. Ну то що, мені біле треба зробити? Ну давай попробуємо з червоного зробити біле, давай. Та куди, та куди, давай назад. Давай. Просто не зрозуміло, якби вони написали. Зроби то, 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 то. Добре. А я ж взагалі не розумію, що тут робити треба. Добре. Ну, напевне, я думаю, що мені білі всі треба зробити. Я попробую зробити всі білі. А якщо не вийде, то що я зроблю? Добре, віддавай зразу. Ще лишилось три. Давай, бери оцей. Добре. Менш більш нормально. Та куди туди? Воно не крутиться так, як я хочу. Деколи. Добре. Назад забрай цей. Назад. Віддав. Капець якийсь. Все, віддавай. Ну мені треба зірку зробити. І походу її треба зробити рівно. Так, сюди. А може і не рівно. Сюди. Е, всі по три, значить, мені треба. Сюди. Та, все по три. Сто процентів, я вам чесно кажу. Дивись, ставимо поки що одну сюди. Забираємо це. Ви, все вже біле. Ми все зробили. Добре. Тепер беремо звідси одно. Ставимо сюди. І звідси одно. А ну, подивимося, чи добре. Дивіться. Єс! Оце закрутили. Є, прохід відкрився, залітаємо. Ого, диви. То хто? Що за жук? То добряк чи не добряк? Хм?
Ой-ой. Він може сізав злости? Може послухати? Ні. Ні, чекай, чекай, ходи сюди. А що це за штука? Щось тут зробити треба. А тут якась штука, чекай, чекай, чекай. Е, вилізти до гори. Може це потягнути якось? Воно не тягнеться. Самороста, ти можеш це підняти? Ні.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Диви. Ну-ну. Так, в кого які пропозиції? А, все. Раз, два, два, три. Ні, то гальмує. Я, походу, розумію, що робити. Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, дивіться. О! Нічого собі. Що я зробив? Диви! Там якийсь ключик треба. Та що ти? Та я, та я зрозумів, що там ключ треба. А де мені взяти той ключ? Чуєш? Ну тут більше брати нема що. Ладно, пішли шукати ключ. Ого! Оце ми начудили. Тут треба по черзі ті штуки нажимати, так що вони не спинилися грати. Так, ну що? Е, та полетіли, а що робити? А що він? Йо-йо-йо, він не... А, ні, заліз. Я думав, що він вже не хоче залазити. Коротше, десь нам треба знайти ключик. І як знайдемо ключик, прилетимо сюди і відкриємо то. Можливо, то буде фінал. Давай на цю планету якусь. Я так розумію, що воно ще десь далі мене на якусь планету поведе. Та сідаємо. Але я не знаю, де сідати. Тут. Дивись, тут є три місця, напевно. Тут, тут посередині і там зліва. Десь залетіли сюди. Саморост, давай вилазь. Йо-йо-йо, каже.
Хм. Ну ходи, саморост. Подивимось, а де? Це може урвати? Воно сі не рве. Там що? А ну, саморост, ти береш? Не бере. А ну ходи сюди, тут що? Тут якісь мухи. Він не бере їх, давай сюди вниз. О! Скласти щось треба тут. Сто процентів. О, диви, що я зробив. Вазу треба скласти. Саморост, ходи сюди. Мені... Та ходи сюди вниз. Він раз йде, раз не йде. Бачите? Отако я би склав. О! Добре. А, ще раз. Добре. Е, а, чекай, зараз. Видите? Тут один неправильний шматок і все. А, не-не. Два, три, чотири, п'ять. А, один, два, три, чотири, п'ять. А чо? Та як не на? Два, три, чотири. Я що, неправильно запхав, чи що? Не-не, каже. Чи може то швидко треба? Чекай. Диви. Та не не некай. Не некай, ти не некай. Спокійся. А, не-не-не. Оце він не нервує. Не-не, каже. Так, чекай. Диви. Що ж ти просипав? Е... А. Давай, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та слухайте, я вже все зробив. Ні, то значить, я не знаю, якийсь клей треба чи що. Видите, я все був зробив, воно все розпало. Мені потрібен клей, сто процентів. Черепаха, даш мені клей? Може, щось каже там? Щось говорить? Диви, це так ніби дуже багато телевізорів на ній. І що ти там? Ну, ти мені щось скажеш? Е-е-е. Та я не розумію, що ти там говориш. Клей, мені потрібен клей, все. Все, що мені треба. Угу. Вона зараз плюне і буде тобі клей.
О, диви, диви, диви. Тихо. Щось хотіла сказати мені. Ай, ладно, йди геть. Добре, завершуємо. Ми прибули на нову планету. Нову планету продовжуємо на другий раз. В коментах мені пишіть, що робити. Хто знає. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Давай, давай, біжи до корабля. Все, сиди коло корабля, щоб корабель не украли. Па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.